Марія Коренюк, ти ми двоє. Це теж з Румунії. Румунії тоді. А там таких вулканів, там такого всякого. І ті ванджураки затанцювали там на стадіоні. Та від того разу як пішло, та й поїхало.
Так згадує часи розквіту танцювального колективу Параска Федорівна, дружина його першого керівника Василя Ванджурака.
Якісь фрагменти з французькі, але народного аматорського танцювального колективу «Гуцули», село Віпче.
Безліч подяк, грамот і фотознимків з різних країн.
У Угорщині були, у Прибалтиці, в Литві виступали. Два рази у Франції були. А в Польщі навіть не знаю, навіть не можу розказати, кілько разів були. Дуже багато.
І файно вас приймали?
І в Польщі ми там дуже багато були, в Закопане. Завжди нас туди просили.
Гуцульський танець – це щось сакральне, заворожуюче, натхненне Богом і силою гір. І серце цього танцю знаходиться у славному високогірному селі Віпче поблизу Верховини.
Ну, в той час нас зібралося було таких, це було нас, Ванджураків, чотири рідних браки. Це я, покійний Василь, покійний Іван брат і покійний Юра брат. Уже всі покійні мої браття, браки, лише я ще один є. Та й у Ілюків було три браки, які пішли гуляти. Їх теж було чотири браки. Покійний Андрій, Іван покійний, та й ще є живий Дмитро та й Микола.
На той час моя мама була завідувачем клубу у нашому селі Віпче. І десь взялася за таку роботу організувати такий колектив. І мамі це вдалося, мама це організувала. Першими учасниками колективу це були сім'ї, чоловік і жінка. От, і чоловік і жінка складали пару, і таких було вісім пар.
Це було 8 сімей, які складалися з 4 братів їх жінок однієї родини і 4 братів і їхніх жінок іншої родини. І так утворився колектив.
Перший виступ відбувся ще в далекому 1982 році у Верховині на святі ремесел.
У 72-му році колектив наш був складений. І це всі ми з своїми жінками. Це чужого нікого нема. Ілюки з своїми жінками, ми ванджураки з своїми жінками. Ми Костяві так називалися, а Ілюки називалися Містечукові. Приходимо ми на то свято, трошки страхом, ну бо як, аби це, що ж ми не, аби з нас не сміялися. Як ми тоді вигуляли там данець з гуцулку, та як до нас тоді се причепили, то вже більше ми від того се відорвати не годні були.
1994 року колективу було присвоєно звання «Народний». І так до сьогоднішнього дня колектив має це звання, ми завжди його підтверджуємо.
Були в Польщі, були в Румунії, були в Німеччині, були у Литві, були у Новгороді, ну, по Україні теж так. А ці гуцульські фестивалі зачалися. Ну, та й коли вже нам дали, та й тоді різно нас називали, якось не могли дати точну назву колективу. Називали, що танцювальний колектив аматорський, села Випчі та всякої. Нарешті ви так якось то так собі, що ж, придумали одні з другими, назвали, ми назвали наш колектив сімейно-родинний танцювальний колектив Ілюків та Ванджураків. Бо як Ілюки, так Ванджураки, це ми собі родина є, ми перві одні з другими.
За часи існування колективу вже декілька поколінь стали його учасниками.
Але це все йшло родинно. Ми так почали хлопці наші підростати вже у нас у цьому колективі. Хлопці вже зайшли, хлопці теж зі своїми жінками, вже й онуки наші гуляли.
Колектив налічував близько 50 учасників і були сформовані 3 групи колективу. Група старших учасників колективу, група вже таких найбільш активних молодих учасників колективу і молода, молодіжна Група це віком від 6 років, так само група колективу дітей, які танцювали.
Василь покійний знав органа, знав решето. Відтак ми ще другий розучували данці, парубоцькі фіглі, данець з віником, ну, багато інших данців ми училися.
Репертуар формувався з давніх народних танців, тих, які з покоління в покоління передавалися на сільських весіллях і забавах.
Такі основні танці — це є наш гуцульський танець, танець гуцулка, так само наш гуцульський танець, танець решето, опришківський танець, танець аркан. Так само є такий веселий, жартівливий танець, танець з віником. Танці виконуються тільки під живу музику. Тобто троїста музика нам грає, і ми виконуємо ці танці.
Це почалися фестивалі, це почалося їхання. Було так, що ми одного місяця були 15 разів на цим гулянню. А це треба від хати піти, це треба до Мар'яна йти. А це, ну, правда, якби не було, але керівництво як районне, так обласне нам у цьому допомагали у цих поїздках, у транспорті, у цим усім. Але нема понад то, що людину кортить. Як людину кортить, а тим більше це є свої рідні данці. Таких данців, такого нема ні вбрання такого гуцульського, нема по цілому світу такого файного, як наше вбрання.
Це наші звичаї, наші традиції, передані нашими батьками, нашими дідами нам у спадщину. Ми стараємося ці звичаї і традиції підтримувати, примножувати, популяризувати. Обов'язково ми вчимо цьому наших дітей, залучаємо їх до цих танців. І в свій час так само і ми бачили, як танцювали наші діди, наші батьки, і ми вчилися цим танцям, танцюємо і на сьогоднішній день.
Василь Ванджурак відійшов у вічність у 2016 році. Та пам'ять про нього закарбована на вході у сільський клуб, місце, яке весь колектив об'єднує на репетиції.
Я це дуже люблю. Люблю співання, люблю гуляння, люблю коліду. Колідники ходимо. Це має кожна людина своїй нації, має кожна людина любити своє. А найбільше це розвинуто у нашому Верховинському районі. Оце гуцульське, це є дуже файне, це є дуже поважне і це є, що це любити, бо тут є що показати на цілий світ.